Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури «Правильне харчування».
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь.
Час,
Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Знайди шкідливі продукти харчування. Варіанти відповідей. Варіант А – морква. Варіант Б – гамбургер. Варіант В – піца і газовані води. Варіант Г – яблука. Час. Правильна відповідь – варіант Б і В. Запитання номер два. Скільки разів на добу потрібно їсти? Варіанти відповідей. Варіант А – три, варіант Б – шість, варіант В – чотири, варіант Г – п'ять. Час. Правильна відповідь – варіант В – чотири рази. Запитання номер три. В яких продуктах найбільше вітаміну А? Варіанти відповідей. Варіант А – масло, варіант Б – м'ясо, варіант В – твердий сир, варіант Г – часник. Час.
Правильна відповідь варіант Б. М'ясо.
Запитання номер чотири. Знайди зайве. Варіанти відповідей. Варіант А – морква, варіант Б – капуста, варіант В. Варіант В – смажена картопля, піца, швидкого приготування макарони і варіант Г – гарбуз. Час. Правильна відповідь – варіант В. Зайвим на малюнку є варіант В. Запитання номер п'ять. Які напої смачні і корисні? Варіанти відповідей. Варіант А – газовані води. Варіант Б – натуральний фреш-сік. Варіант В – молоко. Варіант Г – кефір. Час.
Правильна відповідь – варіант Б, В і Г. Смачними і корисними є натуральні фреші, кефір, молоко. Запитання номер шість. Знайди зайве. Варіанти відповідей. Варіант А – йогурт, варіант Б – сметана, варіант В – масло, варіант Г – чіпси і хот-дог. Час. Правильною відповіддю є варіант Г. На малюнку є зайвим хот-дог і чіпси. Запитання номер сім. Які продукти вважаються ліками? Варіанти відповідей. Варіант А – торт, варіант Б – цибуля, варіант В – піца, варіант Г – час. Правильна відповідь є варіант Б. Запитання номер вісім. Знайди зайве на малюнку. Варіанти відповідей. Варіант А – шоколадний крекер. Варіант Б – полуниця. Варіант В – агрус. Варіант Г – сливи. Час. Правильна відповідь – варіант А. На малюнку є зайвим шоколадний крекер. Запитання номер дев'ять. Чи корисна жуйка? Варіанти відповідей. Варіант А – ні. Варіант Б – так. Час. Правильною відповіддю є варіант А. Жуйка не є корисною. Запитання номер десять. Скільки разів на добу потрібно чистити зуби? Варіанти відповідей. Варіант А – три, варіант Б – два, варіант В – один. Час. Правильна відповідь є варіант Б. Два рази. Запитання номер одинадцять. Що із їжі ти обереш для здорового харчування? Варіанти відповідей. Варіант А – тортик та цукерки. Варіант Б – овочі та фрукти. Варіант В – чипси та сухарики. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Для здорового харчування найкраще підійдуть овочі та фрукти. Запитання номер дванадцять. Для чого потрібна фізична культура? Варіанти відповідей. Варіант А – для схуднення. Варіант Б – для досягнення кращих результатів. Варіант В – для різноманіття. Варіант Г – для здоров'я. Час.
Правильною відповіддю є варіант Г. Фізична культура потрібна нам для здоров'я.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.